Редько чубай і з усіма сміятися і плакати. І з усіма сміятися і плакати не все одно, що бути цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові. Сонце на небі і сонце в калюжі. Є день і ніч, брехня і правда, добро і зло зима і літо. Є лже герої. А є герої, справді тут необхідно ненавидіти і любити, тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов доті. Усе тут треба пережити, усе на смак відчути і на дотик Тут треба йти, іти, не зупинятись. Що багато треба, треба, треба. За все тут необхідно хвилюватись, за всіх людей, за землю і за небо. І розумом, тривогами руками Не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною не камнем байдужим ти не маєш права бути.